Так, ну що, дорогі, давайте так. Сьогодні буде нове відео на Ютубі, і я розповім про те, як зазвичай я проводжу ранок, які в мене є ранкові ритуали, що я пишу, що обов'язково є взагалі в моїй morning рутині. І я думаю, що багато кому буде це корисно, і ви візьмете щось для себе. Але спочатку більше познайомимось. Я Таня, експерт в роботі з підсвідомістю. Також я маркетолог і експерт в запуску бізнесу в ІНСТАГРАМ з нуля. Тобто про ІНСТАГРАМ я знаю все, про інстамагазини я знаю все. І знову ж таки зараз я активно допомагаю дівчатам теж розвиватись, зцілювати свою підсвідомість, зцілювати свої підсвідомі програми і заземлювати це на матерії. Ось. І сьогодні давайте почнемо з того, що я вам розповім, що обов'язково є в моїй ранковій рутині кожного дня. Ось. І перше, це щоразу, коли я прокидаюсь, я роблю медитацію. Іноді це медитація під голос, іноді це медитація своя, іноді це медитація в тиші. Тобто я прям прокидаюсь і задаю собі питання: Тань, а як ти хочеш почати сьогодні день? Оце над, над, над важливо. Прям запитувати себе, не йти, знаєте, на автоматизмі, так, я маю зробити це, я маю зробити це і так далі. Ось, а прям запитувати, а як я хочу зараз? І вибирати завжди своє велике я. Тому що маленьке я, воно каже, давай ще поспимо, давай взагалі вже виходимо, біжимо кудись і так далі. А велике я, вище я, воно завжди турбується про нас. І завжди це може бути трішки складніше, типу, ніби для мозку варіант, типу встати, там, виділити час, в якомусь сенсі. Але це завжди на перспективу грає просто найкращу роль. І, звісно, коли ми помедитували, ми в класному, в приємному, в такому кайфовому стані можемо жити, творити, створювати своє найкраще життя. Друге, я зараз роблю енергодихання. Це дуже кайфові практики. Вони дуже схожі на холотропне дихання, але більш лайтові. Тому зараз прям я взяла собі челендж на місяць кожного ранку робити це енергодихання. А ось, можливо, я потім глибше познайомлю вас з цими практиками, якщо ви там напишете, вам буде цікаво і так далі. А наступне – це щоденник. Я пишу щоденник вдячності, щоденник самопрограмування. І в мене, ну от я коли повертаюся, така дивлюсь, просто стільки всього здійснилось, що Я в захваті. А знаєте, навіть швидше, ніж я очікувала, тому що, типу, наскільки швидко здійснюється це все, залежить від того, наскільки швидко ми виходимо з програм. Де, знову ж таки, можете подивитись в моєму інстаграмі, я внизу прикріплю посилання, ось, і ви зможете більш повзаємодіяти, передивитись, надихнутись, взяти енергію з цих красивих місць, цих красивих подій. Ось. Наступне, я завжди ставлю плани на день. Мінімум, типу, 5 планів, які я маю виконати, і поставити обов'язково галочки. Ось. Якщо це зима <laughs> або осінь, коли трошки прохолодніше, в мене є чайна церемонія, вона теж допомагає зосередитись. Я можу розповісти дуже багато там про чайну церемонію, про її класні властивості, але як мінімум це теж такий медитативний стан, де ти цими рухами заспокоїш свій мозок, налаштовуєш нервову систему і так далі. Ось. Тому це такі 100% пункти, які завжди присутні. Також, що є? Є йога. Іноді я, типу, комбіную там йогу, біг. Іноді я, коли ходжу в спортзал, вранці я, ну, якби або ходжу вранці, або ввечері, а просто спорт, він завжди присутній. Також в мене є, знаєте, оцей, не знаю, я думаю, що ви зрозумієте, про що я. Оцей такий шарик, який розганяє лімфатичну систему. Знову ж таки, тому що вона розганяє лімфу і організму стає краще, тому що в борг не можна брати в свого тіла, а навіть якщо ми беремо в борг тіла, потім борг цей прийдеться віддавати. Ось, це такі обов'язкові точки, які є вранці. А також для того, щоб, типу, <laughs> знаєте, заземлитись, я завжди ходжу на каву з якимось приємним подкастом, з книжечкою. Ось, виділяю на це там 30 хвилин, іноді менше, тому що я, як і всі люди, можу зайти в телефон і така: так, Танюшка, давай будемо працювати. <laughs> Ось. Тому я стараюсь брати книжечку, брати якийсь подкаст, йти в улюблену кафешечку, брати собі капучинко, снідати і потім вже починати працювати. Ось, останній рік я ні разу не снідала вдома, і це теж було в моєму щоденнику самопрограмуванні, тому що я не люблю готувати. Ну, якби, можливо, потім я вмію готувати. Я дуже смачно, смачно печу тортики. Але я знаю, що в цьому свій час, і в мене є десь відчуття, що я повернусь до цього процесу, але не зараз. Ось, і це теж було в щоденнику самопрограмуванні. Я хотіла снідати, обідати, взагалі харчуватися в закладах. Ось.
І далі я вже починаю працювати, тільки коли ці всі пункти виконані. Тому що завжди спочатку ви повинні вибирати себе, а потім все інше. І не дозволяти, щоб щось вами управляло. Чи то гроші, чи то робота, чи то ще щось. І я взагалі дуже довго якби йшла до цієї концепції життя, але мені це вдалося, значить вдасться і вам. Тому просто сьогодні потрібно задати собі питання, от просто напишіть, а заради чого я це все роблю? Навіть якщо ви залишаєтесь десь в наймі, заради чого я залишаюсь там в наймі? А це найважливіше. І якщо ви хочете змінити, спочатку потрібно викорінити свої програми, переконання, що стабільність – це все, що там великі гроші не про мене, до прикладу, що працювати там підприємцем – це важко, що, типу, я, не знаю, безвідповідальна, я в дитячій позиції, і мільйон-мільйон всього там, синдром хорошої дівчинки, почуття провини, це все важливо зцілювати. І тільки після зцілень іти заземляти на матерії. Якщо ви вже давно хочете піти в якусь іншу експертність, піти з роботи, почати будувати свою власну справу, пам'ятайте, що 100% вийде, якщо ви почнете робити дії сьогодні. Тому що чим більше ти прокрастинуєш, чим більше ти відтягуєш, здаєшся страхам, тим потім важче. Тому що накопичений потенціал вже відбувається не з навичок, не з класних знань, скілів, а з страхів і переконань. А це надважливо. Тому я запрошую вас на свої продукти. Кому цікаво, на тета-сесії. Одна тета-сесія, вона зазвичай замінює 10 сеансів психолога, тому що ми працюємо на енергетичному рівні, робимо енергетичні зцілення, і працюємо з енергіями, з нейронними зв'язками. Запрошую вас на свої продукти. І, до речі, зовсім скоро вже будуть лоти, які будуть стартувати від 222 гривень. Ось тому я запрошую вас в свій інстаграм. Це буде цікаво, це буде цінно, це буде трансформуюче, тому що я нічого не роблю, якщо це не трансформаційно для мене або не трансформаційно для інших людей. Все, дорогі, я дякую вам за перегляд цього відео. Я думаю, що ви надихнулись, взяли собі точкові історії, взяли собі певні пункти. Просто пам'ятайте, що Знаєте, я сьогодні витягнула метафоричну карту, до речі, треба буде з вами поділитись теж з питанням, на що ти витрачаєш дорогоцінні піщинки свого життя. Тому я рекомендую вам теж задати це питання. Все, я вас обіймаю і до зустрічі в наступних відео. Якщо вам цікаво, до речі, пишіть коментарі. І давайте так, серед усіх коментарів я оберу одну людину, якій подарую. Що подарую? Ой, давайте, типу, як такий сертифікатик на 500 гривень на будь-який мій продукт. Все. Я вас обіймаю. <laughs>